Шиномонтаж в одному зі спальних районів міста. Перевзути своє авто на зимову гуму приїхав Володимир. Каже, на дворі мінусові температури, тож в першу чергу дбає про власну безпеку.
Скоро буде холод, треба завчасно подумати. Записався, приїхав. Приїхав я наполовину, 43 хвилини, одна сторона вже зроблена в машини, 15 хвилин вже одна сторона. За півгодини машина буде перезута і поїду далі працювати, записався і все. А то їздити шукати, потім цей, якби і немає часу. А так собі, знаєш, собі на время приїхав, ну, все зробили, перезулися і все.
Замінити шини – це півгодини часу, каже працівник шиномонтажу Віталій Гнатюк. Щодня разом із напарником обслуговують до 30 клієнтів, працюють за попереднім записом.
Хтось не хоче в чергах стояти, хтось десь має їхати далеко, перезувається, хтось просто вже з'їздив літню резину, вже взуває зимову. В мої обов'язки входить зняти колеса, помити їх, збортувати, збалансувати. Якщо є щось, якісь дефекти, повідомити клієнта, зігнутий диск, його зремонтувати.
За попереднім записом працюють і на цьому СТО у центрі міста. Водій Михайло Крайнюк каже, літню гуму на зимову замінює на робочій автівці. Перевзути його машину коштує 850 гривень. Стільки ж заплатив і минулого сезону.
Я вже тут 3 роки. І літо, і зима завжди тут. Я перезувався з зими на літо і зараз з літа на зиму, то ціна однакова.
Працівники СТО щодня перевзувають до 20 автівок, каже власник Олександр Сисоєв. Цьогоріч заміна гуми коштує від 800 гривень і вище. Вартість послуги залежить від радіуса колеса та профілю гуми. Літні шини на зимові замінюють другий тиждень. Перші клієнти були наприкінці жовтня.
Літня просто взагалі не працює при холодних температурах, вона досить жорстка, плюс малюнок протектора не підходить. Ну, якби багато факторів, що замінювати треба. По Вінниці, так, щоб хтось дуже сильно піднімав ціни, ну, на матеріал просто, матеріал виріс. То не піднімали, я дивлюсь, в принципі, вона плюс-мінус така сама, як і торік.
Шини варто змінити, якщо середня температура повітря вдень становить плюс 5 градусів, каже речниця патрульної поліції області Тетяна Плахотнюк. Завчасний перехід на зимову гуму – це безпека усіх учасників дорожнього руху. Штрафів за те, що водії продовжать їздити на літній гумі взимку в Україні поки немає. Головне, аби шини відповідали технічним вимогам, зазначає Плахотнюк.
Зимові шини покращують зчеплення з дорогою, вони більш м'які за своїм складом і не твердіють при низьких температурах. Відповідальності за те, що водії не перевзули свої автомобілі, немає, але це питання свідомості, і водії мають розуміти, що це їхня ж безпека.
Дар'я Красовська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.